Українська казка "Котигорошко". Був собі один чоловік, мав шестеро синів та одну дочку. Пішли вони в поле орати і наказали, щоб сестра принесла їм обід. Вона каже: "А де ж ви будете орати?" "Я не знаю." Вони кажуть: "Ми будемо тягти скибу від дому аж до тієї ниви, де будемо орати, то ти за тією борозною і йди." Поїхали. А змій жив над тим полем у лісі, та взяв тую скибу закотив, а свою витяг до своїх палаців. От вона як понесла братам обідати, та й пішла за тією скибою, і доти йшла, аж поки зайшла до Змієвого двора. Там її змій і вхопив. Поприходили сини ввечері додому та й кажуть матері: "Весь день орали, а ви нам не прислали і пообідати." "Як то не прислала? Адже Оленка понесла, та й досі її нема. Я думала, вона з вами вернеться. Чи не заблукалась?" Брати й кажуть: "Треба йти шукати її." Та й пішли всі шість за тією скибою і зайшли таки до того Змієвого двора, де їх сестра була. Приходять туди, коли вона там. "Братики мої милі, де ж я вас подіну, як змій прилетить? Він же вас поїсть." Коли цей змій летить? "А, каже, людський дух пахне. А що, хлопці, битися чи миритися?" "Ні, кажуть, битися. Ходіть же на залізний тік." Пішли на залізний тік битися. Недовго й бились, як ударив їх змій, так і загнав у той тік. Забрав їх тоді тільки живих та й закинув до глибокої темниці. А той чоловік та жінка ждуть та й ждуть синів. Нема. От одного разу пішла жінка на річку прати. Коли ж котиться горошинка по дорозі. Жінка взяла горошинку та й з'їла. Згодом народився в неї син. Назвали його Котигорошком. Росте та й росте той син, як з води, небагато літ, а вже великий виріс.
От одного разу батько з сином копали колодязь, докопались до великого каменя. Батько побіг кликати людей, щоб допомогли його викинути. Поки батько ходив, а Котигорошко узяв та й викинув. Приходять люди, як глянули, аж поторопіли, так злякались, що в нього така сила, та й хотіли його вбити. А він підкинув того каменя вгору та й підхопив. Люди й повтікали. От копають далі, та й докопалися до великого шматка заліза. Витяг його Котигорошко та й забрав. От і питається раз Котигорошко в батька і в матері. Десь повинні були в мене бути брати й сестри. Кажуть, синку, була в тебе і сестра, і шестеро братів, та таке й таке їм трапилось. Ну, каже він, так я ж піду їх шукати. Батько й мати умовляють його. Не йди, сину, шестеро пішло та загинуло, а то ти один, щоб не загинув. Ні, таки піду. Як же таки свою кров та не визволити? Узяв те залізо, що викопав, та й поніс до коваля. Скуй, каже, мені булаву та велику. Як почав коваль кувати, то скував таку, що в силу з кузні винесли. Узяв Котигорошко тую булаву, як замахнув, як кинув угору, та й каже до батька: Ляжу я спати, а ви мене збудіть, як летітиме вона через 12 суток. Та й ліг. На 13-ті сутки гуде тая булава. Збудив його батько, він схопився, підставив пальця, булава як ударилась об його, так і розкололась надвоє. Він і каже: Ні, з тією булавою не можна йти шукати братів та сестру. Треба скувати другу. Поніс її знову до коваля. На, каже, перекуй, щоб було по мені. Викував коваль ще більшу. Котигорошко й ту шпурнув угору та й ліг знову спати на 12 суток. На 13-ті сутки летить тая булава назад, реве, аж земля труситься. Збудили Котигорошка, він схопився, підставив пальця, булава як ударилась об його, тільки трошки зігнулась. Ну, з тією булавою можна шукати братів і сестру. Печіть, мамо, буханці та сушіть сухарці. Піду. Узяв тую булаву, в торбу буханців та сухарців, попрощався, пішов.
Пішов за тією скибою, за тією давньою, що ще трохи знати було, та й зайшов у ліс. Іде тим лісом, іде та й іде, коли приходить до такого великого двора. Увіходить у двір, тоді в будинок, а змія нема, сама сестра Оленка дома. Здорова була, дівчино, каже Котигорошко. Здоров був, парубче, та чого ти сюди зайшов? Прилетить змій, то він тебе з'їсть. Отже, може, й не з'їсть. А ти хто ж така? Я була одна дочка в батька й матері. Та мене змій украв, а шестеро братів пішло визволяти та й загинуло. Де ж вони? Питається Котигорошко. Закинув змій до темниці, та не знаю, чи ще живі, чи, може, й на попілець потрухли. Отже, може, я тебе визволю, каже Котигорошко. Де тобі визволити? Шестеро не визволило, а то б ти сам, каже Оленка. Дарма, відказує Котигорошко, та й сів на вікні, дожидається. Коли це летить змій. Прилетів та тільки в хату зараз. Ге, каже, людський дух пахне. Де б то не пах, отказує Котигорошко, коли я прийшов. Агов, хлопче, а чого тобі тут треба? Битися чи миритися? Де б то вже миритися? Битися, каже Котигорошко. Ходім же на залізний тік. Ходім. Прийшли. Змій і каже: Бий ти. Ні, каже Котигорошко, бий ти попереду. От змій як ударив його, так по кісточки і ввігнав у залізний тік. Вирвав ноги Котигорошко, як замахнув булавою, як ударив змія, ввігнав його в залізний тік по коліна. Вирвався змій, ударив Котигорошка і того по коліна ввігнав. Ударив Котигорошко вдруге, по пояс змія загнав у тік. Ударив утретє, зовсім убив. Пішов тоді в льохи темниці глибокі, одімкнув своїх братів, а вони тільки-тільки що живі. Забрав тоді їх, забрав сестру Оленку і все золото та срібло, що було в змія, та й пішов додому.
От ідуть, а він їм і не признається, що він їх брат. Перейшли там скільки дороги, сіли під дубком спочивати. А Котигорошко притомився після того бою та й заснув дуже. А ті шестеро братів і радяться. Будуть з нас люди сміятися, що ми шестеро змія не подужали, а він сам побив, та й добро змієве він собі все забере. От радилися, радилися та й урадили. Тепер він спить, не почує. Прив'язати його добре ликами до дубка, щоб не вирвався. Тут його звір і розірве. Як урадили, так і зробили. Прив'язали та й пішли собі. А Котигорошко спить і не чує того. Спав день, спав ніч, прокидається прив'язаний. Він як стинувся, так того дубка й вивернув з коріння. От узяв тоді того дубка на плечі та й пішов додому. Підходить до хати, аж чує, брати вже прийшли та й розпитуються в матері. А що, мамо, чи у вас іще були діти? Та як же? Син Котигорошко був, та вас пішов визволяти. Вони тоді: оце ж ми його прип'яли, треба бігти та одіп'ясти. А Котигорошко як пошпурить тим дубком у хату, за малим хати не розваляв. Оставайтесь же, коли ви такі, каже, піду я в світа. Та й пішов знову, на плечі булаву взявши. Іде собі та йде. Коли дивиться, відтіль гора і відсіль гора, а між ними чоловік. Руками й ногами в ті гори вперся та й розпиха їх. Каже Котигорошко: Боже, поможи, дай Боже здоров'я. А що то ти, чоловіче, робиш? Гори розпихаю, щоб шлях був. А куди йдеш? Питає Котигорошко. Щастя шукати. Ну, то й я туди. А як ти звешся? Вернигора, а ти? Котигорошко. Ходім разом. Ходім. Пішли вони. Ідуть, коли бачать, чоловік серед лісу, як махне рукою, так дуби й вивертає з корінням. Боже, поможи! Дай Боже здоров'я! А що ти, чоловіче, робиш? Дерева вивертаю, щоб іти було просторіше. А куди йдеш? Щастя шукати. Ну, то й ми туди. А як звешся? Вернидуб. А ви? Котигорошко та Вернигора. Ходім разом. Ходім.
Пішли втрьох. Ідуть, коли бачать чоловік із здоровенними вусами над річкою. Як крутнув вусом, так вода й розступилася, що й по дну можна перейти. Вони до нього: «Боже, поможи! Дай Боже здоров'я! А що ти, чоловіче, робиш? Та воду одвертаю, щоб річку перейти. А куди йдеш? Щастя шукати. Ну, та й ми туди. А як звешся? Крути вус, а ви? Котигорошко, Вернигора, Вернидуб. Ходім разом. Ходім. Пішли. І так їм добре йти. Де гора на дорозі, Вернигора перекине, де ліс, Вернидуб виверне, де річка, Крутивус воду одверне. От зайшли вони в такий великий ліс, коли бачать, аж у лісі стоїть хатка. Увійшли в хатку, нікого нема. Котигорошко й каже: «Отут ми й заночуємо». Переночували, а на другий день Котигорошко й каже: «Ти, Вернигоро, зоставайся дома та вари їсти, а ми втрьох підемо на полювання». Пішли вони. А Вернигора наварив їсти та й ліг спочивати. Коли хтось стукає в двері. «Отчини!» «Невеликий пан, отчиниш і сам», каже Вернигора. Двері одчинились, та й знов хтось кричить: «Пересади через поріг!» «Невеликий пан, перелізеш і сам». Коли влазить дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Як ухопив Вернигору за чуба, та й почепив його на гвіздок на стіну. А сам усе, що було наварене, виїв, випив, у Вернигори з спини ремінь шкіри видрав та й подався. Вернигора крутивсь-крутивсь, якось одірвав свого чуба космик, кинувся знов варити, поки товариші поприходили. Уже доварює. А чого ти запізнився з обідом? Та задрімав трохи. Наїлись та й полягали спати. На другий день устають, Котигорошко й каже: «Ну, тепер ти, Вернидубе, зоставайся, а ми підемо на полювання». Пішли вони. А Вернидуб наварив їсти та й ліг спочивати. Аж хтось стукає в двері. «Отчини!» «Невеликий пан, отчиниш і сам». «Пересади через поріг». «Невеликий пан, перелізеш і сам». Коли й лізе дідок маленький, а борода на сажень волочиться.
Як ухопить Вернидуба за чуба та й почепив на гвіздок. А сам усе, що було наварене, виїв, випив. У Вернидуба з спини ремінь шкіри видрав та й подався. Вернидуб борсався, борсався, якось уже там з гвіздка зірвався та й нум швидше обідати варити. Коли це приходить товариство. А що це ти з обідом опізнився? Та задрімав, каже, трохи. А Вернигора вже й мовчить. Догадався, що воно було. На третій день зостався Крутивус. І з ним те саме. А Котигорошко й каже: ну, та й ліниві ви обідати варити. Уже ж завтра ви йдіть на полювання, а я зостануся дома. На другий день так і є. Ті троє йдуть на полювання, а Котигорошко дома зостається. От наварив він їсти та й ліг спочивати. Аж грюкає хтось у двері. Отчини! Стривай, отчиню, каже Котигорошко. Отчинив двері, аж там дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Пересади через поріг. Узяв Котигорошко, пересадив. Коли той пнеться до його, пнеться. А що тобі? Питає Котигорошко. А ось побачиш чого, каже дідок, та доп'явсь до чуба, та тільки хотів ухопити. А Котигорошко: то ти такий, та собі його хап за бороду. Вхопив сокиру, потяг його до дуба, розколов його, заправив у розколену дідову бороду і защипнув її там. Коли ти такий, дідусю, що зараз до чуба берешся, то посидь собі тут, поки я знову сюди прийду. Приходить він у хату, вже й товариство поприходило. А що обід? Давно впрів. Пообідали, а тоді Котигорошко й каже: а ходіть лиш, я вам таке диво покажу, що й ну. Приходить до того дуба, коли ні дідка, ні дуба нема. Вивернув дідок дуба з коренем та й потяг за собою. Тоді Котигорошко розказав товаришам, що йому було, а ті вже й про своє призналися, як їх дідок за чуба чіпляв та реміня зі спини драв. Каже Котигорошко, коли він такий, то ходім його шукать.
А де дідок того дуба тяг, там так і знать, що волочено. Вони за ним слідом і йдуть. І так дійшли аж до глибокої ями, що й дна не видно. Котигорошко й каже: «Лізь туди, Вернигоро, а цур йому. Ну ти, Вернидубе. Не схотів і Вернидуб, і Крутивус. Коли ж так, каже Котигорошко, полізу я сам. Давайте плести шнури. Наплели вони шнурів, умотав Котигорошко руку в кінець та й каже: «Спускайте». Почали вони спускати, довго спускали. Таки сягнули до дна, аж на інший світ. Став там Котигорошко ходити, аж дивиться, стоїть палац великий. Він увійшов у той палац, коли так усе й сяє золотом та дорогим камінням. Іде він покоями, аж вибігає йому назустріч королівна, така гарна, що й в світі кращої нема. «Ой, чоловіче добрий, чого ти сюди зайшов?» «Та я, — говорить Котигорошко, — шукаю дідка маленького, що борода на сажень волочиться». «Є такий дідок, бороду з дубка визволяє. Не йди до нього, він тебе вб'є, бо вже багато він людей побив». «Не вб'є, — каже Котигорошко, — тож я йому ту бороду й прищипнув. А ти ж чого тут живеш?» «А я, — каже вона, — королівна, та мене цей дідок украв і в неволі держить. Ну, то я тебе визволю, веди мене до нього». Вона й повела. Коли так справді, сидить дідок і вже бороду визволив з дубка. Як побачив Котигорошка, то й каже: «А чого ти прийшов? Битися чи миритися?» «Де вже миритися? Битися». От і почали вони битися. Бились, бились, і таки вбив його Котигорошко своєю булавою. Тоді вдвох з королівною забрали все золото й дороге каміння у три мішки та й пішли до тієї ями, що він спускався. Прийшов та й гукає: «Агов, брати, чи ви ще є?» «Є». Він прив'язав до мотуза один мішок та й сіпнув, щоб тягли. «Це ваше». Витягли, спустили знову мотуз. Він прив'язав другий мішок. «І це ваше». І третій їм отдав усе, що добув. Тоді прив'язав до мотуза королівну. «А це моє», – каже.
Витягли ті троє королівну, тоді вже Котигорошка треба тягти. Вони й роздумались. Нащо будемо його тягти? Нехай лучше й королівна нам дістанеться. Підтягнем його вгору. Та тоді й пустимо, він упаде та й уб'ється. А Котигорошко та й догадався, що вони вже надумали щось. Узяв та й прив'язав до мотуза каменюку та й гукає: «Тягніть мене!» Вони підняли високо, а тоді й кинули. Камінь тільки гуп. Ну, каже Котигорошко, добрі ж і ви. Пішов він тим світом. Іде та й іде, коли насунули хмари, як ударить дощ та град, він і сховався під дубом. Коли чує, на дубі пищать грифенята в гнізді. Він заліз на дуба та й прикрив їх свитою. Перейшов дощ, прилітає велика птиця гриф, тих грифенят батько. Побачив, що діти вкриті, та й питає: «Хто це вас накрив?» А діти кажуть: «Як не з'їси, то ми скажемо». «Ні, каже, не з'їм». Отам чоловік сидить під деревом, то він накрив. Гриф прилетів до Котигорошка та й каже: «Кажи, що тобі треба, я тобі все віддам, бо це вперше, що в мене діти зосталися живі. А то все я полечу, а тут піде дощ, вони в гнізді і зальються». «Винеси мене, каже Котигорошко, на той світ». «Ну, добру ти мені загадку загадав. Ну, та дарма, треба летіти. Візьмімо з собою 6 кадовбів м'яса та 6 кадовбів води. То як я летітиму та поверну до тебе голову направо, то ти мені і вкинеш у рот шматок м'яса, а як поверну ліворуч, то даси трохи води, а то не долечу та й упаду». Взяли вони 6 кадовбів м'яса та 6 кадовбів води. Сів Котигорошко на грифа, полетіли. Летять та й летять. То гриф як поверне голову направо, то Котигорошко йому і вкине в рот шматок м'яса, а як наліво, дасть йому трохи води. Довго так летіли. От-от уже долітають до сього світу. Коли гриф і повертає голову направо, а в кадовбах і шматочка м'яса нема. Тоді Котигорошко одрізав у себе литку та й кинув грифові в пащу. Вилетіли на гору, гриф і питається: «Чого це ти мені такого гарного дав, аж наприкінці?»
Котигорошко й показав на свою ногу. От чого, каже. Тоді гриф виригнув литку, полетів і приніс цілющої води. Як притулили литку та покропили тією водою, вона й приросла. Гриф тоді вернувся додому, а Котигорошко пішов шукати своїх товаришів. А вони вже подались туди, де тієї королівни батько. Там у його живуть та сваряться проміж себе. Кожен хоче з королівною оженитися, то й не помиряться. Коли це приходить Котигорошко, вони полякалися, думали, що він їх повбиває. А він і каже: «Рідні брати та й то зрадили. Мушу вас простити». Та й простив, а сам одружився з тією королівною, та й живе.